Доброго дня. Сьогодні хочу показати вам газ пропан-бутан в балончику двісті двадцять грам, торгова марка AXXIS. Використовується для ось цих газових плит, так само торгова марка AXXIS, так само з, з пістолетом для розпалювання легко монтується. Під запальник. Монтується зверху. Розпалюється, горить, паузу нажимаємо. Так. Так само монтуємо легко газову плиту. Видно? І так само горить. Вогонь горить. Що, одним балоном можна запалити. І вогонь тут, і в плитці. AXXIS, дякую.